Доброго дня! З початку навчального року в місті суттєво збільшилась кількість транспорту. В той самий час проводиться багато ремонтних робіт. Відтак почастішали затори. Я наперед хочу попросити максимального розуміння та терпіння городян. Роботи на проспекті Свободи, на вулиці Лисенка, на вулиці Промисловій плануємо завершити до кінця вересня. На початку жовтня маємо відновити рух на вулиці Гайдамацькій та вулиці Богомольця. Поклали третій шар асфальту на вулиці Богданівській та Пасічній. Зараз влаштовуються тротуари на Пасічній. Цього тижня розпочали ремонт вулиці Сихівської, який маємо завершити до кінця вересня. Роботи там будуть вестись почергово, ліва та права смуги. Будемо ремонтувати хідники. Робіт багато, намагаємось їх робити максимально якісно і оперативно. Незручності треба перетерпіти. В суботу о дев'ятнадцятій нуль нуль у Львові відбудеться футбольний матч між збірними України та Білорусі в рамках відбіркового етапу Євро дві тисячі шістнадцять. До стадіону будуть курсувати автобуси, які відправлятимуться з площі Петрушевича та від кінотеатру імені Довженка з сімнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Після завершення матчу з двадцять першої до двадцять третьої нуль нуль. Я закликаю львів'ян проявити культуру вболівання та самим виявляти потенційних провокаторів, через яких наш стадіон «Арена Львів» одного разу вже зазнав міжнародної дискваліфікації. І наприкінці коротко про ситуацію в країні. В першому читанні прийнято зміни до Конституції. Вони викликали серйозну політичну кризу і трагічні події біля Верховної Ради. Не буду вкотре озвучувати аргументи «Самопомочі» щодо тих небезпек, які несуть із собою ті зміни. А саме, інтеграція фактично окупованих територій Донбасу в державну систему України. «Самопоміч» також виступала за реальну децентралізацію та посилення ролі громад. На жаль, зміни до Конституції цього не дають. Натомість передбачають повну підконтрольність місцевих рад призначеним з Києва префектам. Однак я хочу, аби в усіх тих дискусіях ми пам'ятали одне. Завдання ворога – нас роз'єднати і пересварити, спровокувати на внутрішні конфлікти. Саме тому мої колеги в парламенті, депутати від «Самопомочі», вирішили залишитись в коаліції та спробувати відновити її якісну роботу. Маючи різні точки зору, зберігаймо холодний розум і взаємну повагу. Україна у нас одна.